Привіт, підписчики, гості каналу. Сьогодні хочу показати, як я чистю пневматичну гвинтівку. Ну, це не мій метод, я його не видумував, але може, хто не знає. Значить, для цього нам понадобиться, <clears throat> ну, в моєму случаї ВДшка. От. Можна балістол. Ну, в принципі, як немає такого, можна масло. Ну, в даному случаї в мене є оружейне масло. <clears throat> Це масленка від автомата Калашникова. Короче, такої срані у мене хватає. <laughs> В общем, що для цього ще потрібно? Ще потрібно, ну, в даному случаї така леска. Це може бути рибацька, це може бути, <clears throat> там, не знаю. В даному случаї це мені друг підігнав, це він обувь прошиває такою. Ну, на кінці ручка, хто як вміє, так і робить. Головне, щоб можна було за щось взяти і потягнути. Значить, ну, тряпочка, спонжик, я не знаю. Я використовую стару там тряпочку. От полосочку одірвав, там рву такі невеличкі полосочки. От, і ними користуюся. Значить, я гвинтівку не заливаю там ствола тими балістолами і тому подобне по тій причині, що цей ай, глушитель не можу скрутити. По тій причині, що там резинки в перепуску, і вони, ну, не маслосйомні. Ну, зараз приступимо, значить, зблизька, як я це роблю. Так. Значить, що ми робимо? Ми беремо леску, от, і запихаємо її в ствол, цю леску. А, до речі, забув зблизька. Це просто наче як перегнута леска. Якщо видно. Щоб можна було тряпочку захвачувати. От, ну, запихаємо її в ствол нашої пневматичної гвинтівки. І ось вона у нас винирнула з цього боку. Так як у нас це не вогнепальна зброя, а пневматична на зжатому повітрі, то Тут немає продуктів згорання пороху, капсульних зарядів. Тобто, щоб там сильно корозірувати ствол. У нас основна проблема то є освинцовка ствола. Коли <clears throat> її геть немає, теж погано. Коли її забагато, теж погано. Так що, ну, кожен вибирає по, як сказати правильно, по тому, як у нього гвинтівка стріляє, яка кучність. Якщо вже куча почала повзти, то, скоріш за все, у вас вже дуже грязний ствол. Так, ну що я для цього роблю? Я беру тряпочку, легенько, не заливаючи, отак от, пшикаю водешкою. От. Щось воно воздух жене. Непонятно. Ага, о. От. Потім отак її промакую, щоб вона вся була в маслі. Водешки в даному случае. От. І таким способом я її починаю витягувати через ствол. Все, пішла. Пішла, пішла, пішла. Ми її витягуємо. Бачимо, що чорне. Вона доволі дуже легенько проходить, я її не туго робив, але чорна. Тобто у нас ствол вже грязний. Откладаємо її, вона вже відпрацьована. Беремо слідуючу. Так, знову леску заводимо в канал нашої пневматичної гвинтівки ствола. От, ось вона у нас появилася тут. От, витягуємо її. Знову та сама процедура. Якщо нема водешки, можна оружейним маслом. От я зараз макну оружейне масло. Тоже пропхали, промокаємо. Ух, запах. Запах, хлопці, незабуваємий. Хто в темі, той в темі. Так.
Ну от, беремо цю тряпочку, вкладаємо і пропихаємо. Робимо трошки тугіше, щоб пройшло по стволу, гарненько так прочистило. О, бачите, маємо знову чорну-чорну. Це говорить про те, що канал ствола був засраний. Тепер беремо ще раз. І хочу сказати, що я раніше чистив йоршиками, то йоршиками я вже чистю, коли вже, ну, капець, треба перечистити на другу <clears throat> кулю там чи просто вже надоїло, по-новому хочу освинцювати. Ну тепер що, беремо без всяких масел, просто беремо спонжик цей нашої тряпочки і просто без масла вже протягуємо. Нам, я ж кажу, нам треба золота середина, щоб не геть освинцовку зняти. Ну, бачите, ще чорне. І доволі з маслом. <clears throat> А золота середина, тобто, щоб у нас, тобто, освинцовка залишилася, але в міру. Щоб не прийшлося знову там стріляти кожного по разу. У мене, наприклад, на цьому прослабленому стволу, я не знаю, <laughs> пострілів 50-60, поки воно наладиться, ця освинцовка по-новому. А так, легенько підчистив. І все. Ну, протягуємо, протягуємо до тих пір, поки у нас цей спонжик не буде виходити оттуда чистий. Так, дивимося. Ну, ще разочок можна. Так як я останній час почав пульки, то ще я роблю переклепи, такі так звані, це так розширюю юбки. Я почав чистити періодичніше, бо буває, що прям видно така шелуха на пульках. От. Так, ще раз протягуємо, я думаю, буде доста. Так. Протягуємо.
От. Дивимося. Все, наші спонжики чисті. От. Ну, тепер при бажанні беремо той, що спонжик, що перший був у маслі, можна протерти ствола. У мене все бачу, тут якийсь рижик появився. Протираємо, щоб не було рижиків. Актуально, хто полює, <clears throat> ходить по природі, знаю, стріля на природі, може попасти під дощ. Там. Завжди треба, щоб зброя була промащена. Так, і сухеньким витираємо. Нам не треба, щоб воно обільно було, нам треба, щоб легенько. Так. Ну що, прикручуємо <clears throat> назад глушника до нашої пневматичної гвинтівки. От. І спускаємо легенько ствол. Все, наша гвинтівка пневматична почищена. Ставте лайки, дизлайки, кому що, коментуйте. Ну, отаким способом я в основному чищу свою пневматичну зброю. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.